Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики. Це означає для нас потребу у більшій ППО, більших резервах обладнання і більш чіткій та оперативній роботі в регіонах. Сьогодні я хотів би відзначити працівників ДСНС України. Вони завжди оперативні, і саме так має бути побудована робота всіх рівнів влади, від уряду до областей і наших громад. Урядовці повинні особисто бути в регіонах, максимальна оперативність та допомога людям. За роботу цими тижнями я дякую особисто працівникам ДСНС України на Полтавщині. Це Євгеній Лучко, Олег Коркішко, це Володимир Мартиненко, це Володимир Пиріг, Олександр Коляка. Я дякую вам, дякую усім вашим колегам, також ДСНС України в Харківській області. Це Юрій Патикан, це Володимир Підгорний, це Дмитро Горін, Олексій Чаплигін, Володимир Федота. Дякую, дякую кожному, хто працює заради нашої держави. Дякую всім, хто допомагає, і кожному, хто б'ється заради нашої держави, як заради самого себе. Дякую всім. Слава Україні!